Даші Малаховій вже кортить поділитися своїми кулінарними знаннями. По-перше, вона розкаже, як зробити рибу пашот. По-друге, ви дізнаєтесь, що таке фарфалє. Ну а по-третє, отримаєте у свою скриньку ще один рецепт.
Доброго ранку, я вас вітаю. Сьогодні ми готуємо здоровий салат. І, звичайно, він буде із норвезькою сьомгою.
Норвезька сьомга не лише смачна та корисна риба, а ще й дуже легкий та швидкий у приготуванні продукт. Рибу можна просто відварити або ж запекти у пергаменті. А для того, щоб підкреслити незрівняний смак норвезької сьомги, під час приготування достатньо додати лише морську сіль, перець, лимон або лавровий лист.
Спочатку нам треба зробити рибу пашот. Це означає, що у воду я додаю лавровий лист, трошки солі і закладаю рибку. Риба вариться на маленькому вогнику. Від цього вона і називається пашот. А ми йдемо далі. Тут у мене макарони, я вже їх відварила. Додала трошки олії, щоб вони не злипалися. Буду до риби додавати звичайний зелений горошок. Я його люблю набагато більше, ніж із банки. Тепер до моєї пасти буду додавати сметану, декілька ложок, перець і сіль. Є ще один маленький секрет. Якщо ви хочете, щоб страва була ще смачнішою, пропоную завжди залишати один несолоний продукт. Наприклад, зварити макарони можна не в солоній воді, а у звичайній воді. Тоді вони будуть прісні, соус солоний і також в рибу ми додавали сіль. Дістаю лавровий листик і буду додавати зелений горошок і рибу. І секрет в тому, що риба пашот не має бути сухою. Вона трошки розварюється, точніше, просто зварюється. І саме в цей час ми її і дістаємо. З такою рибою краще її трошки не доварити, ніж переварити. Риба дуже гарна, помаранчевий колір відповідає за те, що вона дуже якісна і із Норвегії. Тепер залишається додати міні-грін. Я його просто розриваю. Міні-грін, до речі, неймовірно корисний. Це пророщений горох, а можна придбати зараз і соняшниковий міні-грін, і соєвий. Так, і тепер викладаю на нашу тарілку теплий салат із міні-гріном. Ось, і готовий мій салат. Швидесенько до столу і обов'язково приготуйте такий і для себе. Залишається побажати вам всього найкращого, багато здоров'я. Побачимося в ранковому ефірі на Інтері. Па-па, до зустрічі!